Доброго дня, вечора або навіть ночі, тому що кожен в зручний для себе час передивляється ці курси. І я рада вітати вас на другому занятті нашого дистанційного курсу, присвяченому інформаційній грамотності та критичного мислення. Ну, по-перше, декілька слів про зворотній зв'язок щодо першого заняття. Звітів було не дуже багато, але навіть з цього зворотнього зв'язку я зрозуміла, що ті схеми, які я запропонувала на першому уроці, не зовсім зрозумілі їх застосування саме для власного життя. Тому на цьому уроці я намагатимусь найбільше показати адаптацію тих схем, які я показую, адаптацію або для професійних якихось ситуацій, або адаптацію до особистісних ситуацій. І навіть сьогоднішня демонстрація наступної схеми, схеми, присвяченої складній проблемній ситуації, вона зроблена на прикладі тієї ситуації, яку я побачила у ваших звітах. По-друге, чому я все ж таки наполягаю, щоб ви опрацьовували ці схеми і надавали мені звіти? Тому що якщо просто передивитися, навіть зрозуміти, але не спробувати це зробити на власному досвіді, на власному матеріалі, ці схеми вони будуть як неживі, вони не залишать ніякого ані досвіду, ані мало що вам дадуть. Тому я дуже прошу, все ж таки те, що ви побачите, спробуйте на власному матеріалі, з якимось приятелем, з колегою, спробуйте це зробити. Ну і все ж таки, коли ви це надсилаєте мені, ви ще раз, коли фіксуєте все це десь в документі або хтось на папері працює, ви ще раз це осмислюєте, ще раз усвідомлюєте, тому я ще раз наполягаю на надсиланні звітів. Що буде сьогодні? Ну, сьогодні, по-перше, перший відеоролик – це невеличке таке есе про переваги візуального мислення, чому саме ми працюємо за допомогою схем, а не тих самих текстів. По-друге, це був знов-таки буде презентація схеми, демонстрація опрацювання цієї схеми в живому діалозі. Потім я підготувала невеличкий відеоролик за матеріалами семінару, який в мене проходив нещодавно з вчителями. І цей матеріал також було зроблено на базі тієї схеми, що я буду презентувати сьогодні. Ну і останній відеоролик – це інструкція щодо того, як опрацьовувати домашнє завдання. Як завжди, чекаю на ваші звіти і приємного опрацювання змісту уроку.